Сьогодні у випуску: покинуту автівку забере евакуатор. У кожному районі міста таких машин виявили по декілька десятків. Тиждень здоров'я стартував у Львові. Кампанія триватиме до 7 червня. Простір для міських подій. На місці згорілого кінотеатру «Дзвін» облаштують освітньо-культурну локацію. Знову не з'явився. Галицький райсуд Львова вдруге оголосив перерву у справі Йосипа Лося. Звинувачений у домаганнях 87-річний професор через суд намагається поновитися на посаді викладача факультету журналістики Львівського університету. На судове засідання він не прийшов вже вдруге, однак його адвокат клопотав про присутність Йосипа Лося, тож розгляд справи перенесли на 10 липня. Також адвокат клопотав про витребування довідки про середньоденну заробітну плату Йосипа Лося за останні 2 місяці перед звільненням. Цей документ потрібен, оскільки одна з позовних вимог – стягнути з університету гроші за час вимушеного прогулу.
Клопотання представника позивача Гелемея задоволити, значить, надати можливість позивачу з'явитися в судове засідання та надати свої пояснення, покази в судовому засіданні. Значить, ну, оскільки не заявляється клопотання про визнання його явки обов'язковою, тому суд не приймає таке рішення щодо явки його не обов'язковою.
Я ознайомився з тими документами, які подав університет, і зрозумів, що є такі пояснення по справі, які я можу надавати як адвокат. Так? Тому що ви ще не чули позовної заяви, але вона, ну, буде складатися, ну, цей виступ буде складатися з двох частин, які стосуються якихось процесуальних моментів, що стосується безпосередньо роботи цієї етичної комісії, яка приймала рішення щодо рекомендації звільнення пана Лося. І друга частина, вона вже така, яка більше вас цікавить, так? Тобто для з'ясування, чи були підстави взагалі це питання порушувати. Відповідно, я вважаю, що з мого боку буде неправильно, і зрештою нікому і не цікава моя думка. Тому я думаю, що він прийде і надасть ці пояснення.
Ми гуляємо в цьому парку Сихівському, тут живемо в Сихівському масиві. І тут гуляємо, і дуже задоволені, що чистять, туалети є, все гарно чистенько. От сьогодні прочищав, я забула, як то називається, лоточки. Але нам не подобається, тут машина така побита, чи військового, чи краджена. Вона вже стоїть місяців 3. Її б'ють далі, добивають, пересувають з місця на місце, і вона так тут Псує парк.
Саме так реагують мешканці на залишення автомобілю у дворах і скверах. Роки без руху, з потрощеним склом чи без номерів. Такі машини не тільки псують вигляд довкілля, а й можуть бути небезпечними. Поліція забирає лише ті автівки, які запарковані з порушеннями, тому ось такі машини могли стояти дуже довго. Однак відтепер і міська влада Львова активніше прибиратиме їх з вулиць. Сьогодні вивезли її першу згубу з Сихівського району.
Загалом у нас в районі більше як 160 автомобілів є плюс-мінус в такому стані, які мають ознаки занедбаності. 20% з них, як я вже говорив, евакуювали самі ж мешканці. По інших, частина з них була, невелика частина, але була евакуйована поліцією, бо там були такі критичні порушення правил дорожнього руху.
Процедура евакуації таких авто чітка і поетапна. Спершу фахівці райадміністрації або поліція фіксують потенційно покинуту автівку. Якщо вона стоїть понад місяць, має явні ознаки занедбаності, розбите скло і ржу, немає номерів, на автомобіль клеять попередження. Власнику дають 10 днів, аби забрати машину або бодай з'явитися. Якщо за цей час ніхто не реагує, справу розглядає спеціальна комісія. У її складі представники поліції, райадміністрації, комунальників. Якщо визнають, що транспорт справді покинутий, ухвалюють рішення про евакуацію.
Машина зберігається на майданчику до півроку. Після того йде примусова реалізація даного авто, гроші зберігаються на спеціальному рахунку поліції протягом 3 років. І після того, якщо ніхто не з'явився за грошима, гроші передаються в дохід Львівської територіальної громади. Власник може звернутися до органів поліції, зокрема на арешт-майданчик по вулиці Конюшині, там завжди є люди. І після того, напевно, написавши відповідні заяви, може повернути собі авто і представити відповідні документи на автомобіль.
У Львові вже нарахували понад 200 покинутих автомобілів. У кожному районі орієнтовно по 50-60 таких транспортних засобів. Усі вони потенційні кандидати на евакуацію. А долучитися до поповнення цього списку може кожен охочий. Для цього потрібно звернутися у райадміністрацію.
Кампанія «Тиждень здоров'я» стартувала у Львові. Один з медичних наметів розгорнули у самісінькому центрі на площі Ринок. Тут вишикувалася черга із охочих пройти базове, швидке і безкоштовне обстеження свого здоров'я.
І я підійшла, зробила собі тиск, промірила очний і бажаю ще сюди провірити тиск Ну, такий тиск звичайний. Хотіла на аналіз ще, але я сьогодні поснідала, значить, завтра я піду на роботу і опять до вас зайду. Дуже приємно, дуже гарно.
Спочатку з львів'янами спілкується сімейний лікар, за показами він скеровує людей на відповідні обстеження.
В рамках акції, щорічної акції "Тиждень здоров'я" ми проводимо вимірювання тиску, росту, індекс маси тіла, вимірювання глюкози, скринінг на гепатити Б, С, ВІЛ, СНІД. У нас є, консультує дерматолог, офтальмолог, інфекціоніст, робимо кардіограму.
Медичні намети розгорнули на 31 локації по всьому місту, у парках, на площах біля супермаркетів та в інших людних місцях. Цьогоріч запровадили і нові медичні обстеження, освітні заходи і соціальні ініціативи для дітей та дорослих.
І ми цього року ще додали також безконтактну тонометрію, це є вимірювання очного тиску. І також ми додали консультації дерматолога. Як видно, дуже користуються попитом, постійно черги до дерматолога, тому що йде зараз літній період, сонце, ми знаємо, завжди дуже активне, тому треба подбати про свою шкіру також, в кого є якісь перестороги, настороженість.
Також цьогоріч до тижня здоров'я долучилися стоматологи. Працюють вони на 15 локаціях. Стоматологи проводять профілактичну роботу і навчають дітей правильно чистити зуби.
Давай, почисти язичок ще. Ну, молодець. Арінка, ти дуже молодець, ти смілива. За твою сміливість, за те, що ти вмієш так гарно чистити зубки, ти отримаєш диплом за сміливість і усмішку, і такий приз для тебе.
Окрім того, для львів'ян підготували лотерею. Можна отримати у подарунок додаткові обстеження від міських поліклінік або ж гарне побажання від медиків.
Здоров'я вам, миру в душі та легкості серця. Піклуйся про себе з любов'ю. Ви на це заслуговуєте. Я підтримую таку ініціативу, тому що про здоров'я потрібно піклуватися.
Традиційна загальноміська кампанія «Тиждень здоров'я» триватиме у Львові до 7 червня. На місці згорілого у вересні минулого року кінотеатру «Дзвін» облаштують тимчасовий освітньо-культурний простір. Зробить це місто спільно з інвесторами. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Львівської міськради. Щоб не залишати територію занедбаною, найближчим часом там закладуть сучасний простір для проведення публічних заходів, освітніх та культурних ініціатив. Також передбачено благоустрій довколишньої території, встановлення вуличних меблів, відновлення громадських вбиралень та базове упорядкування простору. Водночас триває підготовка до створення музею новітніх героїв, однак реалізація цього проєкту потребує часу.